Рух Шулявським шляхопроводом у столиці відновлено. Частина його конструкції обвалилася вчора ввечері. Ніхто не постраждав. Після аварії мер Києва Віталій Кличко оголосив про звільнення кількох чиновників та перевірки інших мостів. Нині, попри те, що транспорт уже пустили, ремонтники й далі лагодять пошкоджену частину споруди. З місця обвалу повернулася Оксана Іваницька.
Ранок біля Шулявського шляхопроводу. Аварійний міст лагодять ремонтники. Рух перекритий з обох боків. Водії скаржаться на затори поблизу.
Вопрос даже не в том, рухнуло, нету нигде схемы подъезда и схемы маневрирования. Это как бы главная проблема, что я сюда ехал полчаса вот сюда, чтобы здесь стать запарковаться.
У деяких маршрутах громадського транспорту зміни. Пасажири подекуди їдуть двома видами транспорту або йдуть пішки.
На Шулявці вийшла до маршрутки, а потім пішком і зараз на іншу маршрутку. Ну, тобто два транспорта замість одного.
До КПІ потрібно їхати. Ми доїжджаємо до моста, йдемо пішки до КПІ.
Ближче до 11-ї на місце обвалу приїхав мер Віталій Кличко після наради в Київській обласній держадміністрації. Каже, ініціював звільнення двох чиновників – свого заступника з питань транспорту Іллі Сагайдака і голови Солом'янського району Максима Шкура за недбале ставлення до проблем. Розповів і коли реконструюють Шулявський міст.
Неможливо це зробити одномоментно. Цей шляхопровід ми планували відремонтувати в цьому році, і ми це зробимо. Я доручаю перевірити всі шляхопроводи в нашому місті, визначити їх технічний стан і ухвалити рішення щодо подальших робіт і режиму їх експлуатації.
Відкрити ж рух на мосту на наступний день після аварії вирішили за рішенням експертизи. Це безпечно, запевняє керівник проектного інституту Іван Войтович. Всю ніч, каже, тут проводили випробування.
Міст не є в катастрофічному стані, не потрібно розводити паніку. Насправді металічні конструкції повністю цілі. Проблема є тільки в бетоні. Бетон, який вже час, тому що кожен міст має гарантійний період, його давно треба було ремонтувати, не витримує. По-друге, термальні навантаження внаслідок безлічі пожарів, які були декілька років. Крім того, погодні умови, ви ж розумієте, бачите, в якому стані знаходиться дорожній одяг.
На годиннику 12:15 рух на Шулявському шляхопроводі для громадського та легкового транспорту відновлено. Щоправда, заборона тепер діє для вантажівок. Втім, ремонтники продовжують працювати над укріпленням місця обвалу, встановлюють металеві підпори для тимчасової експлуатації мосту. Нині ж, за словами мера, працюють над планом реконструкції. Мають 7 варіантів розв'язок. Проте, за попередніми оцінками, затвердять план не раніше осені. Оксана Іваницька, Юрій Анісімов. Новини на Першому.